Поїздка Буданова у Покровськ обернулася шокуючим інцидентом. Спецпризначенці ГУР дійсно мали важливі успіхи та змогли відкинути окупантів. Спецоперація, проведена очільником розвідки, врятувала ситуацію, але окупанти зафіксували присутність очільника ГУР і вирішили скористатися можливістю. Те, що сталося далі, потрясло усю країну. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки Міністерства оборони України продовжували десантну операцію у Покровську. Штурмовики ГУР звільнили райони Покровська, які російські генерали вже оголосили захопленими. Вони вважаються стратегічно важливими для української логістики. Як зазначив співрозмовник у силах оборони, в операції задіяні кілька вертольотів, а голова ГУР Кирило Буданов на місці керував операцією особисто. Та далі сталося непередбачуване. Операцію ускладнювала активність російських дронів, які начебто спробували вицілити самого Буданова. Ризики були дуже великі. Росіяни заявили про атаку очільника розвідки. Фронтові журналісти знали про операцію ГУР і що там сталося насправді, але зберігали мовчання. Вже скоро стало відомо, що все лідер української розвідки вцілів, як і спецназ ГУР, який росіяни після атаки назвали знищеним. Але небезпечна ситуація все ж була. Повідомлення російського військового командування про знищення десанту спецпризначенців ГУР у Покровську на Донеччині не відповідає дійсності. Про це повідомило УП з посиланням на джерело у воєнній розвідці. За словами співрозмовника видання, у Покровську тривають стабілізаційні заходи за участю спеціального підрозділу Головного управління розвідки Міноборони України. Ситуація там була дійсно напружена до межі. Про це у своїх оглядах розповідав і військовий експерт Олег Жданов. Далі можемо послухати, якою була обстановка напередодні десантної операції українських захисників.
45 штурмовых действий было предпринято российскими оккупантами в рамках Покровского оперативного направления. Основные направления — это Покровск и это Мирноград. Причем, если на Мирноград враг пытается прорываться с востока, с восточной стороны, причем даже в лоб, и то на Мирноград они с юго-запада, Зверево, там, вот там оказалось такое, будем говорить, ну, более слабое место в нашей обороне, где враг пытается просочиться в сам Покровск. В Мирнограде одни говорят, что нету российских оккупантов, другие говорят, что там уже уличные бои завязываются на окраинах города. Скажем, я скажу так, что судя по тактике инфильтрации, то есть просачивания, рашисты присутствуют в некоторых районах Мирнограда, точно присутствуют. Мы пытаемся вести контрдиверсионную деятельность в плане их обнаружения, выявления и уничтожения.
В Мирнограде ситуация, насколько я понимаю, лучше, чем в Покровске, с борьбой с инфильтрованными российскими оккупантами. Ну а в самом Покровске там ситуация хуже. Почему? Потому что количество просочившихся российских оккупантов уже, ну, точно больше 200. Вот та цифра 200, она уже, будем так говорить, она уже канула в лету, она уже в историю ушла. Там уже несколько сотен находится на территории Покровска. Они стараются, вот то, что я вам говорю, они стараются создавать коридоры для следующих групп, такие огневые коридоры, по которым могут просачиваться следующие группы. И что самое страшное и самое проблемное для нас, то, что они затягивают операторов беспилотников.
Джерело BBC в українській армії підтвердило інформацію про те, що сили спецпризначенців Головного управління розвідки просунулися вперед. Метою операції було захистити шляхи постачання українських військ та вибити з міста окупантів. Водночас українські військові, які боронять Покровськ, віддають сумніву, що бійцям ГУР вдасться зачистити місто від окупантів через чисельну перевагу ворога. Про це розповіли самі захисники. Військові повідомили, що нині командування залучає додаткові підрозділи, щоб зачистити Покровськ та деблокувати захисників міста. Проте ЗСУ скептично ставляться до того, що українській стороні вдасться звільнити місто від окупантів, адже окупантів просочується на територію Покровська в рази більше, ніж українським бійцям вдається їх ліквідовувати. Далі цитую: «Якщо погода сонячна і дає можливість нам літати, то може до 10 за день заходять. А якщо така погода, що цілий день літо, людей 30-40. Ми постійно казали, що треба підкріплення, треба дрони, нам ріжуть логістику, залазять. Всі ж люблять тільки добрі новини», поділився один із військових. На думку одного з пілотів БПЛА, ГУР проводять спецоперацію запізно і за теперішньої ситуації наступ окупантів на Покровськ зупинити вже неможливо. Захисник додав, що Покровськ – це ідеальне місце накопичувати особовий склад, і росіяни це розуміють. Нині командування РФ заводить в місто велику кількість окупантів, які просуваються вперед без опору. Так чи інакше, спецпризначенці Головного управління розвідки діють у Покровську. Російське Міноборони стверджувало, що там штурмові підрозділи нібито продовжують знищувати оточені українські сили в районі залізничного вокзалу. Джерела в українській розвідці твердо наголосили, що інформація російського військового керівництва не відповідає дійсності. За їхніми словами, стабілізаційні заходи у визначеному районі Покровська тривають під керівництвом очільника управління Кирила Буданова. У ГУР назвали заяву росіян черговою пропагандою та відзначили, що це схоже на попередні вигадані повідомлення керівника російського генштабу Валерія Герасимова про нібито оточення та захоплення міста.
Про участь в операції українських розвідників розповів головком ЗСУ Олександр Сирський. Далі цитую. За моїм розпорядженням у місті також працюють зведення групи сил спеціальних операцій ВСП, СБУ, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Йдеться в його повідомленні в Телеграмі. Стало відомо про те, що з метою оточення Покровської агломерації росіяни задіяли близько 11 тисяч окупантів та безліч важкої техніки. Про це повідомив 7-й корпус швидкого реагування ДШВ у Фейсбук. Далі знову ж таки цитую. Для реалізації задуму щодо оточення Покровської агломерації противник задіяв близько 11 тисяч осіб. Ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися в місті, мають на меті просунутися на північний захід та північ від Покровська, сказано у повідомленні. Як зазначають військові, всього у смузі відповідальності 7-го корпусу ворог накопичив близько 27 тисяч осіб, близько 100 танків, до 260 бойових броньованих машин та до 160 гармат та мінометів. Але захисники Покровської агломерації продовжують оборонну операцію. Загалом за останні 2 дні у смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ українські бійці ліквідували 90 окупантів, ще 42 поранено. До слова, також Міноборони РФ повідомило про удар по 16-й механізованій бригаді ЗСУ на Куп'янському напрямку. В ОТУ Харків заявили, що такої бригади не існує. Українські військові вказали, що Міноборони РФ продовжує перебувати у віртуальній реальності, в якій отримує одну перемогу за іншою. Далі цитую. На цей раз воно на своєму офіційному каналі повідомило про перемогу на Куп'янському напрямку, де було нанесено удар по 16-й механізованій бригаді ЗСУ. Але є один нюанс: такої бригади в Збройних силах просто не існує, розповіли в ОТУ Харків. Там додали, що залишається загадкою, кого ж перемогло російське Міноборони в віртуальній битві. Нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський спростував інформацію РФ про оточення 5 тисяч українських військових на Куп'янському та Покровському напрямках, назвавши її брехнею, спрямованою на США. Ну а країна ж за допомогою партнерів могла повернути всі окуповані території. Однак у Кремля є серйозні союзники в особі тієї ж Північної Кореї. Про це заявив напередодні глава Головного управління розвідки Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Хочу привернути увагу до того, що не зовсім чесну поведінку показують деякі країни. Ці країни всупереч міжнародним санкціям дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливу елементну базу, а також дозволяють власним громадянам поповнювати лави ЗС РФ, наголосив Буданов. На його думку, якщо Кремль не зупинити, гібридна агресія проти ЄС і НАТО тільки посилюватиметься. Держава-агресор Росія посилюватиме гібридну агресію проти держав ЄС і НАТО, якщо Москва не зазнаватиме опору, упевнений він. Глава ГУР зазначив, що вже зараз Європа відчуває впровадження російської доктрини гібридної війни. Не плекаємо ілюзій. Справжні наміри Путіна продовжувати і посилювати агресію. Наразі його мета – країни Європейського Союзу і НАТО, в яких Кремль бачить головну загрозу для панування російського авторитарного режиму.
Наразі в Європі, мабуть, реалізуються лише перші пункти доктрини гібридної війни. Якщо Кремль не отримає відсіч, гібридна агресія проти країн ЄС і НАТО тільки поширюватиметься, посилюватиметься, наголосив генерал-лейтенант. Раніше Буданов говорив, що противник може провести нову хвилю мобілізації, хоч вона і буде болючою для самих росіян. Чи може РФ провести мобілізацію? Може. На жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для РФ, але це реалістично, вважає він. Окрім цього, Буданов заявив, що найближчі роки в Україні навряд чи будуть мирними з огляду на загрозу, яка завжди поруч. Мова не обов'язково про бойові дії. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, розмова не про це, а про те, що ми маємо бути готові до відсічі, зокрема збройної, у будь-який момент. Це буде, як то кажуть, і виклик, і наша можливість. І з цим доведеться жити. Також Буданов констатував той факт, що у Росії поки що вистачає грошей на війну. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!